Раз, раз. Чуєш? <laughs> Всім привіт! Вас вітає компанія Агро Імпорт Груп. І одразу хочу поділитися з вами гарною новиною. Ми придбали собі на склад електричний штабелер. Власне, і сьогодні про нього будемо говорити і буде огляд цього агрегату. Одразу хочу сказати декілька слів, власне, чому ми придбали електричний штабелер. Ми модернізували наш склад десь приблизно півтора місяці назад. Ми збільшили висоту стелажів до п'яти метрів. До п'яти метрів. В нас був ручний гідравлічний штабелер, який підіймав на висоту три метри, тому що в нас були полки, стелажі висотою до трьох метрів. І автоматично наш ручний гідравлічний вже став пенсіонером, і якби він не в змозі виконувати ті функції і те навантаження, яке ми на нього кладемо. Ми придбали електричний штабелер не тільки для того, аби піднімати на вищу висоту, да, але й для того, аби це робити в декілька разів швидше. Власне, про оптимізацію складу ми поговоримо дещо пізніше, можливо, в наступному ролику. А сьогодні будемо говорити з вами про електричний штабелер і про його характеристики, і якості, і про його функції. Це модель S шістнадцять L T. Компанія-виробник Royal Forklift. Навантаження на підйом і на загрузку тисяча шістсот кілограм. От. І відповідно висота, висота підйому чотири метри шістдесят сантиметрів. От, власне, маємо такі характеристики. І е, акумулятор на двадцять чотири вольти на двісті сорок ампер годин. Електроштабелер, або як його називають ще рокла, або електричний підйомник, дуже якісно зроблений. Є багато обмежувачів, є багато таких різних запобіжників, які дуже гарно і дуже чітко запобігають певним якимось аваріям. Да? Хоча, скажімо, це звучить дивно на складі аварії, але тим не менше ми неодноразово бачимо багато роликів на YouTube-каналі про якісь певні казуси або випадки.
A forklift is seen coming down the aisle of this big cavernous warehouse. It swerves to get around a load of boxes and nudges just one of the giant shelves. Well, wait, this is just the beginning. No. Oh, yes. Within moments, there's a chain reaction like falling dominoes, row after row. The racks buckle. They topple over. Oh, yeah. No, it's still going.
Are you kidding? The whole warehouse.
No, it's still going.
От, власне, перший е, момент в тому, коли нам приїхав він, е, ми не могли зрозуміти, чому ми не можемо підняти е, на більшу висоту, ніж нам потрібно. От, на прикладі, якщо ми, відповідно, взяли підножку, видвинули такі є от рукоятки, для того, аби на поворотах можна було спертися. Да? І ми почали піднімати, відповідно, наш підйомник. І от бачите, він зупинився. Хоча я на кнопку ось нажав, тримаю на кнопку, і ми почали знімати відео, відправляти на завод виробника. Ми не могли зрозуміти, чому воно б'є помилку, світиться червоним. Все ж має працювати. Ми думали, що він, можливо, якийсь зламаний, але ні. От, власне, із-за того, що є певні обмеження чи певні характеристики, да, от, власне, із-за того, що ці от опори, да, які, коли ти їздиш на електроштабелері, да, вони запобігають твоєму випадінню, да, на бік. Ну, вони насправді дуже допомагають, ти можеш спертися на них. Да, але коли ми їх прибрали, то ми зрозуміли, що воно працює зовсім по-іншому. Да. Бачите, воно піднімає вище. Давайте піднімемо, подивимось. Оце його крайня висота. Власне, для чого це зробив завод-виробник? Коли ти піднімаєш на висоту, великий вантаж, великий в плані не габаритів, а в плані ваги. Да? Це може бути палета з двома чи з трьома бортами, можливо, навіть і один борт, якщо там щось таке дуже важке. Якщо раптом щось пішло не так, і ця палета починає падати, щоб оператор, який стоїть на цьому місці, він зміг втікти на праву сторону або на ліву, в залежності, куди падає ця палета. Звучить воно, звісно, не так е, гарно, як би хотілося, але такі випадки на складах відбуваються. А відповідно, коли ми е, витягуємо оці обмежувачі, да, які запобігають нам самим випасти на швидкості, да, коли ти їдеш, то якщо воно не спрацьовувало, то ми направо чи наліво не можемо втікти, бо в нас є тут, бачите, упор такий. Да? У нас один варіант тільки назад. Але якщо палета падає назад, відповідно, то це тебе не рятує. І, власне, тому вони зробили таке обмеження, що коли ці опори вони відкриті, то він не може підняти на повну висоту. Ну і також от ми бачимо, як він спускається. Ну, відповідно, коли є вантаж, то воно спускається ще трошки швидше за рахунок того, що вантаж його все-таки прижимає. Але тим не менше, от, о, час опускання, я думаю, склав не більше тридцяти секунд.
От, власне, це те, про що я говорив в порівнянні з тим штабелером ручним, який у нас був, для того, аби підняти на висоту три метри, ми затрачали, відповідно, п'ять хвилин. Ну і це було дуже важко зробити, коли, відповідно, ти одну підняв палету, це легше, а коли треба підряд підняти чотири-п'ять палет, то ти вже останню піднімаєш, вже видихся. А тут просто підійшов, нажав кнопочку і воно працює, воно поїхало. От давайте візьмемо, коли я там почав піднімати, ви можете в себе відео подивитись. Я думаю, десь висота три метри, це буде десь от приблизно ось так от. От, в принципі, також можете подивитись, наскільки швидко ми це зробили. Далі, що хочу сказати, є руль, який обертається в різні сторони. Він не просто обертається, а він ще, якщо відповідно ти отак поставив його, то ти можеш відповідно їхати. Да? А це не просто такий прикол, і воно не працює, да? А воно працює все як має бути. Да? Відповідно, я їду або сюди, або сюди, в залежності від того, як ти покрутиш руля. Є сигнал, це також не менш важливо на складі. І, відповідно, є кнопочка рух черепахи, да, тобто швидкість регулюється. Є два положення. Ти можеш швидко їхати і можеш їхати потихеньку, якщо ти нажав цю кнопочку. Особисто я їжджу на меншому ходу, тому що я рахую, що на складі треба бути обережним, і, бо ця штука все ж таки вона має потужність, гарну потужність, і вона а, дуже швидко їздить, якщо не нажимати цю кнопочку. Власне, зараз ми вам продемонструємо ці дві швидкості. Включаємо звичайний режим, от подивіться, як він їде. От, відповідно, ми чуємо звук і бачимо, як вона тормозить, як її, скажімо, заносить. І включаємо режим черепахи. От зараз. От ми бачимо, як вона... Оце вона їде на режимі черепахи на всю потужність. Ми бачимо, що цей режим більш такий спокійніший. І я думаю, що якщо виконувати на складах саме цей режим, використовувати, то відповідно буде менше різних пригод. У нас є така підножка, ми на ній стоїмо, на ній дуже зручно працювати, їздити і відповідно робити роботу. Ми також можемо працювати без цієї підніжки, якщо нам треба щось просто перевести з місця на місце або поставити. Ми можемо використовувати і так, і так, як кому зручно. От, е, також, на що хочу звернути вашу увагу, на те, що Е, на рулю чи на пульту, як хто його називає. Е, з двох сторін є е, кнопочки дублюючі, тобто як для людей, то правою рукою користуються або лівою, відповідно. І так само дублюючі кнопки є з двох сторін. От, це на що хотів би звернути увагу. Також у нас є такий монітор, на якому показує заряд акумулятора, зараз двадцять три відсотки. І також, якщо подивитися внизу, скільки мотогодин він напрацював. Вже напрацював сімнадцять годин. Є також ю ес бі роз'єми. Я так розумію, що це, можливо, там для зарядки мобільного телефона використовують, можливо, ми ще їм не користувалися. Є е, екстрена е, кнопка «Стоп». Якщо її нажимаєш, відповідно, все тухне і вже ніхто нікуди не їде. Ми нажимаємо, ніхто нікуди не їде. І, відповідно, якщо ми її піднімаємо, да, автоматично включається і можна працювати. Ось, відповідно, ось ми бачимо. От. Також, якщо не використовувати цю кнопку, у нас є для цього ключ. Да? Ось якщо ми повертаємо ключа, відповідно, зараз в такому режимі воно не працює. І повертаємо ключ, відповідно, вона вмикається і також працює. Також у нас на кришці, під якою знаходяться акумулятори, є панель, куди людина, яка працює на складі, може, може покласти ручку, чи олівець, чи маркер. І, відповідно, от, якщо піднімемо кришку, ми бачимо е, наші акумулятори. Тут є також жовта кришка, яку е, через тривалий час е, її треба відкрутити, подивитися рівень електроліту і додати, або, якщо все в нормі, то просто закрутити і все. На що хочу звернути увагу, ось є така штучка, такі два провода. От якщо ми їх вистрикаємо, то це е, вже провода йдуть на зарядний пристрій. Тобто зробили так, щоб, скажімо, коли заряджалось, там ніхто не включив, ну, тобто це є під'єднання до пульту, да, то зразу обезпечили від різних там факторів, да, відповідно. От, і також можна тільки ввімкнути в одному положенні, не можна перепутати там провода, ще щось, тому що, ну, так як і, скажімо, в будь-якому пристрої зарядному, да, є якась така штучка, де вставляється тільки з однієї сторони. От, власне, так воно виглядає. Також хочу сказати, чому саме наша компанія замовила електроштабелер саме компанії Royal Forklift. Тому що ця компанія, вона виготовляє електроштабелери, рокли, навантажувачі для інших відомих брендів. Ми їх не будемо називати, але ця компанія є одна з лідируючих компаній на ринку. От. На що також хочу звернути вашу увагу, це на зарядний пристрій.
Ось він знаходиться. Ось я візьму його для того, аби показати. Ми одразу бачимо, що на цьому зарядному пристрої є ось такі кабелі. Один, який йде з них в розетку, да, інший, який йде відповідно вже до самих акумуляторів. Так як я і казав, що тут є така спеціальна штучка, яка не дає е, поставити чи так, чи так, з іншої сторони, тільки з однієї сторони, з правильної сторони. І не менш важливо, довжина. Довжина цих кабелів, відповідно, я думаю, тут по два з половиною метри є однозначно. Є дві ручки, це дуже зручно в користуванні, можна взяти і, ну, це полегшує його перенесення. Також ми бачимо, тут є моніторчик, да, де відображаються відповідно певні показники, скільки е, годин заряджається, скільки ампер заряджено, скільки ще е, потрібно заряджатись. Яка є дуже цікава особливість в цьому зарядному пристрої, я не знаю, чи вона є в інших, чи немає, але в цьому є. Те, що коли акумулятор заряджений повністю, да, воно саме виключається. От коли кнопочка так буде включена, відповідно, воно саме виключається, при тому кнопочка е, не змінює свого положення, але він виключений. Це для чого це так зробили? Для того, щоб о, е, коли ти користуєшся і відповідно поставив, прийшов час ставити на е, зарядку, ти поставив на ніч і пішов додому. І ти не переживаєш, що відповідно там щось трапиться з ним. Час заряджання, якщо повністю розряджений акумулятор, да, тут нагадаю, акумулятор двадцять чотири вольти на двісті сорок ампер годин, заряджається вісім дев'ять годин. вісім-дев'ять годин. От є такий час заряджання. Ви спитаєте, наскільки швидко розряджається чи сідають акумулятори в електроштабелері? Це залежить від типу вашої роботи, від того, який вантаж ви піднімаєте і на яку висоту, як часто ви його піднімаєте. Якщо ви просто якісь легенькі палети перевозите, то його вистачить на, на сутки може вистачити, да? А, наприклад, там, якщо безперервної роботи. Да? Якщо, відповідно, ти покористувався там в день три години, то, відповідно, тобі на тиждень його хватає. Ну, от нам, відповідно, при наших навантаженнях, при тому, що палети у нас є такі, які важать і тонну двісті, і півтори тонни, і тонна, і п'ятсот кілограмів, і двісті кілограмів, а нам при нашій інтенсивності роботи, роботи вистачає його на тиждень часу. Тобто в кінці кожного тижня ми ставимо його на, на те, щоб він заряджався. Давайте знімемо якусь палету, покажемо, як воно працює, і ви потім, можливо, задасте нам питання чи напишете якісь коментарі з приводу роботи навантажувача.
Ну, давайте знімемо палету із самого верху. Для того, аби зняти палету зверху, нам потрібно стати в правильне положення і з опущеними вилами. А, тому що коли ти піднімаєш вила, то тоді тобі складніше, ну, на мою думку, складніше вирівнятися чи ще щось. От ми під'їхали, бачимо, що ще нам потрібно підняти. Ми піднімаємо, відповідно, регулюємо. Підняли нашу палету, виїхали. І в такому положенні не їздимо по складу туди-сюди, чи не веземо палету на місце для відвантаження. А ми одразу ж на місці від'їхали від стелажів і опускаємо нашу палету. От, відповідно, коли ми вже опустили палету, скажімо, не треба там ставити на самий низ, в такому положенні ми можемо, відповідно, їздити по складу, їхати в зону відвантаження і е, відбирати все те, що нам необхідно. Чому, власне, так? Тому що коли м, наш штабелер є піднятий, він навантажений, неважно, там двісті кілограм, чи сто, чи триста, чи п'ятсот, відповідно, він є нестійким. Воно все може хитатися і, відповідно, це може призвести до якоїсь певної аварії на складі. Ну і це будуть збитки для, для складу. От. Техніка безпеки – це ж елементарно. Все, можемо ставити. І знову ж таки виїжджаємо.
Можливо, якщо ми покористуємося рік чи два роки, ми будемо мати більше досвіду і будемо мати інший відгук. Те, що ми для себе розуміємо, те, що це не остання покупка агрегату, який буде працювати для полегшення складу, а відповідно тільки початок. Тому слідкуйте за нами і будете одразу дізнаватися про всі наші новинки і про модернізацію нашого складу, відповідно, на якому ми зберігаємо запчастини до агротехніки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і все буде Агроімпорт Груп.